Доброго дня, мої шановні підписники. Я дякую вам за те, що ви нас дивитеся, за те, що пишете коментарі, ставите питання. Я розумію, які питання є актуальнішими, на які треба відповісти в першу чергу, на які відповісти потім. Питань багато, і я рада, що є питання, і ми зможемо допомогти українцям, тому що я розумію, коли ми приїхали сюди, в Польщу, і ця розгубленість з того приводу, що ти не знаєш, які кроки робити, куди бігти, я про це все вам поетапно розкажу у наступних відео, не в тому, що буде сьогодні, тому що серед тих питань, які ви поставили, є такі дуже актуальні, дуже болючі питання. Це щодо лікування в Польщі і щодо лікування онкологічних хворих в тому числі. Ну, спочатку хочу вам сказати, що медична допомога в Польщі для біженців в Україні надається. Зараз я вам трішечки розкажу, як записатися до лікаря, які документи необхідно подати. Українці взагалі, які прибули на територію Польщі, ті, що біженці, втікачі від війни, мають таке ж право користуватися медичною допомогою в Польщі, що і громадяни цієї країни. Тобто це дійсно, ми вже перевірили протягом цього року, що дійсно ми користуємося тими правами, що і громадяни Польщі, тобто тими правами, що і поляки. І всі громадяни отримують безкоштовну допомогу, в тому числі і ми тут, в Польщі, отримуємо безкоштовну допомогу. Взагалі, хто ж має право отримувати безкоштовну допомогу? Всі громадяни України, які прибули до Польщі після 24 лютого, сьогодні знову 24 лютого, 3 роки війни, 24 лютого 22 року, люди приїхали сюди і вони мають право, і на сьогоднішній день, на цю хвилину також мають право на безкоштовне медичне обслуговування саме в Польщі. Але для цього необхідно мати документ, який посвідчує дату перетину особою польського кордону. Тобто перетин має бути після 24 лютого 2022 року.
Далі, українці ж, які перетнули саме після цієї дати кордон, можуть безкоштовно звертатися до лікарів-спеціалістів, потім до лікарів первинної ланки, до стоматологів, пройти лікування і реабілітацію в стаціонарі, чи то отримати будь-які діагностичні дослідження. Ось і відносно санаторно-курортного лікування, то воно не входить до цього переліку, ви зразу повинні це розуміти. Але наші українці проходять тут і санаторно-курортне лікування. Я вам про це розкажу дещо пізніше, тому що хочу зараз тільки зупинитися на аспектах медицини, яка цікавить підписників, які звернулися до мене. Взагалі, для того, щоб звернутися до терапевта, чи то до родинного лікаря, тут так само родинні лікарі, які у нас в Україні, чи то до педіатра, не обов'язково мати направлення саме до цих лікарів. Ми просто йдемо в поліклініку, яка називається тут Пшиходня, і звертаємося до лікаря, педіатра, чи то родинного лікаря, чи до терапевта за допомогою. Можна записатися телефоном, але краще я раджу, як ми робили, це ми підходили до реєстратури, давали свій паспорт закордонний, давали песель, який отримали, тому що без песеля ви не маєте права іще отримувати медичну допомогу. І якраз коли ви показуєте паспорт і песель, то в реєстратурі зразу роблять ксерокопію паспорта і песеля. Це робиться буквально пару хвилин, і вам повертають ваші документи назад. І все. І ви вже маєте право записатися до лікаря. Ми, коли прийшли вперше, то не було запису до лікаря, але нам сказали, що до родинного лікаря ми можемо піти і сісти в чергу, і лікар нас прийме. Ми так і зробили. Після того, як нас записали, ми пішли, сіли в чергу, нам сказали, до якого лікаря, і ми очікували саме, щоб нас родинний лікар прийняла. І ще хочу сказати, що в разі отримання серйозної травми або хвороби варто одразу звернутися до приймального відділення найближчої лікарні. Також можна викликати швидку допомогу за номером 112 або 3 дев'ятки 999, але швидка допомога тут викликається в серйозних випадках. Взагалі, в яких випадках можна викликати швидку допомогу в Польщі?
Ось швидка допомога в Польщі викликається лише за умови, якщо є безпосередня загроза життю або вашому здоров'ю. Тобто це може бути непритомність, це порушення сердечного ритму, чи то з'явилася біль в грудях, і травми, які не дозволяють вам самостійно дістатися до лікарні, чи, наприклад, відкрилася кровотеча. Тобто ми бачимо цей перелік таких серйозних захворювань. В інших випадках, як у нас в Україні, температура піднялася і хтось уже викликає швидку допомогу. Ні, тут не викликають в цих випадках швидку допомогу, тому що за оцей немотивований виклик швидкої допомоги в Польщі накладається штраф у розмірі від 500 до 1500 злотих. І оці 500-1500 злотих зразу множимо на 10. Тобто це 5 тисяч гривень чи тире 15 тисяч гривень. А тому ось в менш серйозних ситуаціях яких, ну, наприклад, ми вважаємо, що ми отруїлися, чи то у нас піднялась температура і лихоманка, то треба звернутися самостійно на швидку допомогу, а не викликати саме машину швидкої допомоги. Тут швидка допомога називається СОР. Тобто ми звертаємося на СОР. Відносно таких питань іще онкологічних, то я хочу сказати, завтра і післязавтра я для вас зніму відео, ми там будемо довго, ну завтра, можливо, не дуже довго, а післязавтра ми будемо довго в Інституті онкології, і у мене буде час зняти відео для того, щоб ви побачили саме, як там лікують. Ну, звісно, що в кабінет до лікаря я не піду показувати відео, а покажу вам самі коридори, там, пацієнти, як там очікують, і більш детально розкажу, яку допомогу нам там надають. Для того, щоб звернутися вам до онколога, вам також родинний лікар, коли ви приїжджаєте, вже оформили песель, і у вас є закордонний паспорт, вам родинний лікар надає направлення до онколога. Ви записуєтесь до онколога, але до онколога, якщо то перший прийом, можна записатися самостійно. Вас запишуть і в реєстратурі скажуть, яка дата прийому до онколога. І ви приходите до онколога, він вас приймає і далі потім скеровує безпосередньо, чи вам до хіміотерапевта йти, чи то до іншого спеціаліста для отримання допомоги.
Ще хочу сказати про, запитували, зараз згадую, про що іще запитували. Так, відносно грошей. Лікування є безкоштовним. І в Інституті онкології в Кракові лікування є повністю безкоштовним. Запитували у мене, чи операцію робили тут в Польщі і скільки це коштує. Операцію ми робили в Україні, а вже після операції, то не зразу після операції, а вже
Через півроку.
через рік, так?
Через півроку.
Через півроку, ні, більше, ну десь так, більше, ой, десь через півроку ми поїхали <coughs> в Польщу, і вже ми тут лікувалися. Як сюди приїхати, я буду розказувати в наступних відео, тому що також є такі питання. Просто хочу їх розбити, щоб не було цього вінегрету, і ви, мої шановні підписники, краще запам'ятали. Відносно ж операції в Польщі, я зразу можу також вам інформацію сказати про те, що всі операції в Польщі безкоштовні. Тому що я вже знаю тих людей, які тут оперувалися, і не тільки в Інституті онкології, а і у інших лікарнях, які тут називаються шпиталями. У кожному містечку Польщі є такі шпиталі, там є спеціалісти. Але ось спеціалісти, те, що стосується онкологічного напрямку, є також онкологи. Але немає, наприклад, ось хіміотерапевтів. Я вам уже говорила в одному з відео, що ми приїхали і спочатку поселилися жити у місті Буско-Здруй, там онколог був, але нам терміново потрібен був хіміотерапевт, і нам прийшлося їхати за 50 кілометрів саме від того міста в інше місто, Кельце. До речі, зразу хочу сказати, що у місті Кельце дуже великий онкологічний центр. Там прямо містечко онкологічне, там дуже багато корпусів, там вас обстежать, там нададуть допомогу. Так і ми приїхали, пішли до лікаря на прийом і взяли спочатку направлення у родинного лікаря, записалися на прийом і на ту дату ми приїхали. Це ви попадаєте так вперше в інститут онкології чи до будь-якого іншого лікаря в іншому шпиталі.
І після цього все набагато легше. Головне попасти вперше на прийом. Потім уже буде легко, тому що цей лікар буде вас скеровувати, куди вам іти, як лікуватися, які подальші ваші кроки. Тобто ви вже себе віддали що?
Коли приходити на лікування, які дні назначають?
Чоловік переймається саме цими питаннями. Чому ми, я кажу чоловікові, також терміново хочу в першу чергу записати відео саме по лікуванню в Польщі. І саме ваш лікар уже, онколог направить вас до лікаря, який вам потрібен, і вже цей лікар буде вас скеровувати. Вас уже онколог починає скеровувати, куди вам іти. Потім пишуть направлення, скерування тут називається, пишуть направлення на аналізи, чи на наступний прийом, чи то зробити комп'ютерну томографію, чи то необхідно там сцинтиграфію або інше обстеження. Всі обстеження безкоштовні. Лікарі-онкологи записують нас на обстеження, говорять, яка дата, і ми вже на ту дату тоді і їдемо на обстеження. Відносно...
Апаратура вся тут сучасна.
Що? Сідай, скажеш, ну ти знаєш про це краще, так? Хочеш, давай підкажи.
Та ні, говори.
Чоловік просто хвилюється. Я хотіла би, щоб ти розказав, щоб люди розуміли. Чоловік проходить постійні обстеження. Час від часу, там кожні 3 місяці, хіміотерапевт призначає, наприклад, комп'ютерну томографію. І ось він, коли перше пішов на обстеження, він сказав про те, що тут відрізняється сама апаратура від тієї, що в Україні. Наприклад, ми в Україні йдемо проходити обстеження, та ж комп'ютерна томографія, наприклад, вона коштує 15 тисяч гривень для того, чи 8 тисяч гривень, дивлячись, яку ділянку досліджують. Але це великі суми.
Апаратура вся стара.
І чоловік говорить, що я також обстежувалася, але він більше. Він говорить, що він так розуміє, що це списану апаратуру закуповують в Україні і ось так дорого нас обстежують. Тут апаратура вся, вся нова. Вона трішечки навіть відрізняється від нашої, її конструкція, там як заїжджає людина в цей апарат, як виїжджає з цього апарату, як воно там торохтить, бо ми з вами знаємо, що при обстеженні відбуваються там відповідні звуки в цій апаратурі. Вся апаратура тут нова і ще відносно ліків.
Ліки ми купуємо самі, тобто нам призначає лікар, і ми купуємо самі. Але хіміотерапії чоловік проходить безкоштовно, ліки видаються. Ті, що по програмі. Якщо ліки без програми, то ми купуємо самі. У нас є такі ліки, які ми купуємо самі за власний кошт. Тому що в програмі таких ліків немає. Наприклад, лікар нам призначила інший препарат, але ж ми сказали, що від іншого препарату, там які наслідки у чоловіка можуть бути, і вже він вдома в Україні проходив саме по схемі лікування, було доповнено, наприклад, саме оці ліки. І хіміотерапевт сказала: добре, ви можете далі це продовжувати, але ми вам не зможемо надати ліки безкоштовно, вам прийдеться самим купувати ці ліки. Або ви саме погоджуєтесь на ці ліки, або ви продовжуєте саме. І ми, ну це тільки один препарат серед цих препаратів, що ми продовжили лікування на ньому, це Іксгева, її в програмі тут немає. І ми самі купуємо в аптеці, нам дають рецепт, тут без рецепта такі ліки купити не можна. Якщо в Києві ми їх купували самі, їхали, знали, коли треба там раз у місяць, ми замовляли вже заранше, бо то є ампула, яку треба вести в холодильнику, або було так, що я навіть під аптекою зразу купувала ту ампулу, шприц, виходили, сідали в машину, і я робила чоловіку укол, тому що та ампула є охолодженою, вести її не можна. Ну, якщо взимку чи холодно, то можна вести, а так вести не можна. Тому мені приходилося зразу робити у машині укол. Або це повинен бути там холодильник з собою вести цю ампулу. Тут ми купуємо також Іксгеву. Аптека знаходиться поруч біля Інституту онкології. Вони просять, хіміотерапевти просять, щоб ми самі не робили цей укол, бо це повинен лікар робити під наглядом лікаря. Це дійсно воно так і є. Але коли ось така безвихідна ситуація, то у нас вдома я робила, тому що ну, не так просто у нас потрапити, щоб тобі зробили цей укол. Тут значно простіше, тут на таку-то дату призначене зробити цей укол. Я в аптеці заранше його замовляю. В цей день ми приїжджаємо, беремо його, і чоловік іде, і йому колять в інституті онкології саме ось оцей укол. Відносно того, чи необхідно давати гроші тут медичному персоналу, там, лікарям чи медсестрам, ні.
Тут вони навіть нас не зрозуміють, аби ми їм дали гроші. Вони, напевно, взагалі не зрозуміли, що ми від них хочемо. Тому що, ну, щодо відношення медичного персоналу для нас, я хочу, щоб ніхто з вас не боявся, хто надумається їхати лікуватися в Польщу. Ну, перше враження, яке в нас було перше враження? Що дружня, так, атмосфера, так?
Ну, так.
Дружня атмосфера, тобто ми, якщо в інституті онкології в Києві ти ідеш і боїшся, всього боїшся, боїшся лікарів, боїшся до лікарів потрапити, всього боїшся, то тут ми були здивовані, коли заходиш, лікар просто з тобою говорить, наче я родичка сама ближча, і вони вітаються, вони посміхаються, вони розпитують щось.
Що в тебе в карман заглядують всі.
І тут приходиш, ти сидиш, наприклад, ось в черзі, беремо талончик, чи ти міністр, чи ти двірник, чи ти професор, чи ти там інженер, чи будь-якої професії людина, вона просто приходить і сідає до лікаря на прийом. Тут немає так, як у нас, коли ми приходимо і сидимо на прийом до лікаря, а ще проходить 10 чи скільки чоловік просто так, тому що їх хтось привів.
Тут при вході в інститут береш талончик з номером
Я не знаю, чи чують тебе, можливо, сядеш ближче.
на чергу. Так ти скажи, я тобі підскажу.
Добре, дякую. Чоловік підказує, як це робиться. Тут при вході в інститут онкології стоїть такий автомат, який видає талончики. І ще, що хочу сказати, також це є дуже важливим, біля автомата завжди стоять, ну так, чомусь не дівчата, а хлопці, чоловіки, медичний персонал, і вони кожному, хто заходить, намагаються допомогти отримати цього талона. Я йому говорю вже те, що ми й самі можемо, але він все одно стане поруч. Він хоче допомогти, ви берете, він дивиться, чи правильно ви взяли, якщо щось не виходить, він там сенсорний екран, ми ну, зразу не знали, а потім зрозуміли, як це робиться. Він намагається допомогти, він тобі подякує за те, що він тобі допоміг. Тобто тут заходиш в будь-який кабінет, тобі дякують, даєш там якийсь папірець, вони кажуть підписати, ти підписуєш, вони тобі дякують за те, що ти підписали, дякують за те, що звернувся. І ти коли виходиш з кабінету, ось отак у нас було перше враження, я виходжу і дивимося з чоловіком один на одного і говоримо, що ми що, в родичів побували, ми не побували у лікарів на прийомі.
І не пошкодували жодної секунди, що ми приїхали сюди. Взагалі-то рекомендували нам їхати в Німеччину, але до Німеччини їхати далеко. А нам хочеться, ось вона перемога, і ось ми вже в Україні вдома поїхали. І, ну, не те здоров'я, щоб так далеко їздити. Так, я розумію, що, можливо, в Німеччині, я там не була, не знаю, але розказують, що дійсно там також дуже гарне лікування. Я можу вам розказати тільки по Польщі, так як ми тут лікуємося. Що я ще забулася? Підскажи мені, будь ласка, підкажи.
Так.
Про що ми хотіли ще сказати?
Все вроді.
Все, так? Немає проблем з цим. Навіть якщо ви мови не знаєте, то в Інституті онкології в реєстратурі сидить наша українська лікарка, вона працює перекладачем і допомагає людям. Але вже ми за цей час, що тут знаходимося, коли немає перекладача, то чоловік мій чи я там спілкуємося самі з лікарями, лікарі розуміють нас, ми розуміємо лікарів, і все вдається, все добре, гарний настрій, ти їдеш з гарним настроєм до лікарів, тому що, не дивлячись на цю страшну хворобу, ти розумієш, що тобі нададуть допомогу, що в тебе вистачить грошей для того, щоб потрапити до онколога на прийом. Ти йдеш і знаєш, що онколог не чекає від тебе грошей. І ти не хвилюєшся, не позичаєш перед цим у когось гроші для того, щоб піти і спочатку дати ті гроші, як у нас в Україні, щоб лікар з тобою заговорив. Ну, це, на жаль, так в Інституті онкології є. Ну, на превеликий жаль, мені би хотілося, щоб було інакше, але ми пройшли оці шляхи. Ми знаємо ці шляхи лікування, ми знаємо ці шляхи обстеження, ми знаємо, скільки що коштує.
Операція коштує.
Операції, опромінення, всі ці хіміотерапії. Коли ти приходиш в інститут онкології, тобі говорять, що ці ліки тобі можуть видати безкоштовно. Дають направлення, ти йдеш <clears throat> з тим листочком, <clears throat> приходиш туди, а тобі говорять, а їх немає, цих ліків. А коли будуть? Не знаю, коли будуть. І ти йдеш, тобі треба упаковочку таблеток купити, які коштують 40 тисяч. І ти йдеш і думаєш, Де ті гроші брати, щоб це тільки таблетки, я маю на увазі там якісь одні таблетки, а останні ліки. А, наприклад, ось ми показували вам, прийшла посилка нам із сухофруктами. Хтось мені ставив питання, де ви скільки грошей берете, так купуєте такі продукти. А що робити, коли в чоловіка той гемоглобін низький, лейкоцити низькі? Ти змушений іти і купувати, тому що тобі треба лікуватися, мати сили ходити навіть. Не то, що йти лікуватися. А людина змушена купувати, наприклад, того не з'їсти, того, але оце треба купити і обов'язково з'їсти. Відносно медицини, я вам такі основні ази розказала, в подальшому я буду ще вам розказувати. Я хочу, щоб ви не боялися лікуватися. Я хочу, щоб ви, мої любі, ну, самі любі в світі люди, українці, щоб ви були здоровими.
Були здорові.
І чоловік також он лежить, хвилюється, каже, щоб були здоровими. Всім бажаємо здоров'я. Будь ласка, можете й далі підписуватися, підписувати тих, кого цікавлять ці питання. Я буду бачити, що ви мені пишете, і буду знати, що вас цікавить, тому що запитань багато, конкретно кожному відповідати довше, аніж мені отак просто зробити відео, розкласти по полицям і розказати саме алгоритм ваших дій по лікуванню. Питання, які ви мені будете ставити, я далі буду висвітлювати. Я переймаюся вами, вашим здоров'ям. Я хочу вам допомогти, так як нам, коли ми приїхали, нас навіть просто люди сказали: не бійтеся, їдьте. Ми зробили цей крок і ми сюди приїхали лікуватися. А на сьогодні ми разом, чоловік просто лежить, так, і ми разом з чоловіком бажаємо вам щастя і говоримо до побачення, йдемо вам на зустріч. Пишіть, і ми будемо відповідати. А на сьогодні всім до побачення і гарного здоров'я вам.